Триває страсний тиждень. Сьогодні вже чистий четвер. Вважається, хто цього дня скупається до схід сонця, буде здоровий упродовж року. У страсний четвер все повинно бути чистим і святковим. Церковна свічка, взята сьогодні в храмі, захищає оселю від пожеж та хвороб. Після богослужіння віряни намагаються донести запалену свічку до свого дому. А ще в народі існує повір'я, що на чистий четвер Бог відпускає на землю душі праведників, щоб вони могли відсвяткувати Великдень. А ось що в чистий четвер роблять українці, зараз дізнаємося.
Надо помыться, убраться, испечь паски.
Приберу душу, приберу тіло, приберу в домі.
Прибратися гарно в хаті, можливо, викинути якісь старі непотрібні речі, тому він і чистий, що потрібно все привести в порядок, починаючи з себе і закінчуючи своїм помешканням.
Як завжди, з батьками а, ну, влаштуємо <laughs> прибиральню, ну, генеральну.
Миться.
Обов'язково з бабусею зранку піду в церкву, потім ми сядемо всією сім'єю дружньо і зберемося у такому колі сімейному.
Я пойду в храм. В чистый четверг надо причащаться.
Чистий должен бути і четвер, і п'ятниця, і субота. І кожен день.